Дисклеймер. Все не завжди може бути так радісно і прекрасно з самого початку, тому що в процесі зцілення активуються, піднімаються всі накопичені патогенні енергії, ці інтоксикації, все, з чим ми працюємо, так, і воно починає виходити з тіла. Тому можливі такі прояви, як головний біль, підвищена температура, діарея, нудота, висипання на шкірі, так, тому що тіло мусить якось ці всі інтоксикації, старі патогенні енергії вивести. Тому в процесі зцілення ви можете переживати всі ці стани, також якісь важкі психоемоційні стани, тому що йдуть в роботу ваші старі психологічні травми, і якісь можуть приходити вам важкі переусвідомлення, так, про ваше життя, вашу поведінку, про ваше минуле. Але коли ви цю кризу зцілення проживете, до вас прийде такий стан легкості і ясності, який ви, мабуть, не згадаєте навіть в своєму житті, коли ви останній раз таке відчували. Головне – пройти процес зцілення до кінця, тому що комусь потрібен один курс, комусь потрібно декілька курсів, залежно від вашого запиту і вашої індивідуальної життєвої ситуації.